Тема відео «Велика Французька революція». Друга половина вісімнадцятого століття Франція – це абсолютна монархія з необмеженою владою короля. Не дивлячись на історичну епоху, поділ суспільства на стани зберігався середньовічний. Найбезправніший стан – той, на плечі якого покладалися усі податки і побори, з якими селяни і ремісники мирилися у середньовіччі, але не зараз. Селяни прагнули землі, городяни, які тепер називаються міською буржуазією, вимагали економічних прав. Та й роль католицької церкви похитнулася, бо реформація і контрреформація не пішли на користь католицизму. І як висновок, більша частина населення не вдоволена своїм становищем, всі хотять змін. В останній чверті вісімнадцятого століття до влади у Франції приходить новий король Людовік шістнадцятий. Розуміючи усю складність і гостроту ситуації, він намагається провести реформи з метою, щоб обкласти податки, обкласти податками і дворян, бо казна майже порожня, росте дефіцит бюджету. А тут ще й економічні проблеми погіршилися через неврожай і, як наслідок, голод, безробіття в містах і селах. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році король за порадою міністра фінансів збирає Генеральні штати. Генеральні штати – це вища дорадча представницька рада у Французькому королівстві між тисяча триста тридцять сьомим та тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим роками. Генеральні штати скликалися королем для вирішення важливих державних питань у випадку політичних криз, військових, дипломатичних або фінансових. Перші Генеральні штати скликав король Філіп четвертий Красивий у тисяча триста другому році з метою забезпечити легітимність рішень проти були Папи Римського. В перших Генеральних штатах були представлені духовництво, дворянство та буржуазія. А останні Генеральні штати скликав у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році король Людовік шістнадцятий для розв'язання фінансової кризи, зв'язаної з великим державним боргом. Отож, у Версалі в урочистій обстановці п'ятого травня після сімдесят, сто сімдесятип'ятилітньої перерви були скликані останні Генеральні штати, але король про це ще не знає.
За правилами, три стани мають голосувати окремо, але представники третього стану вимагали спільного засідання для всіх. Дуже радикально налаштовані, вони оголосили себе національними зборами. Влада, боючись свавілля станів, закрила зал засідань, але депутати зачинилися у залі для гри в м'яч і навіть під загрозою смерті не вийшли. Король пішов на поступки, навіть ще тоді не розуміючи, що це стане поштовхом до Великої Французької революції. До третього стану приєдналися дворянство і духовенство і оголосили себе установчими зборами. Король, розуміючи намір депутатів, а саме, що вони можуть прийняти Конституцію, збирає війська, а у відповідь парижани для боротьби з королівською армією створюють збройні загони. чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року жителі міста штурмом взяли королівську в'язницю Бастилію. Бастилія – це фортеця у Парижі, збудована в чотирнадцятому столітті для захисту від англійців, а з п'ятнадцятого століття вона використовувалася як в'язниця для політичних злочинців. чотирнадцятого липня населення Парижа захопило її, і Бастилія була зруйнована за постановою установчих зборів. День, коли було здобуто Бастилію, це національне свято Франції. Але зараз в новітній час проходить під гаслами боротьби проти реакції і загрози війни. Король, наляканий повстанням, визнав установчі збори, а паризькі збройні загони було перетворено на Національну гвардію, яку очолив маркіз де Лафаєт. У серпні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року установчі збори прийняли Декларацію прав людини і громадянина, у якій проголосили основні завдання революції, а саме ліквідація станів, ліквідація абсолютної влади короля, захист основних прав людини. За два роки установчі збори ліквідували багато середньовічних пережитків, а саме скасували станові привілеї, титули дворянства, феодальні повинності селян. Звісно, дворяни були невдоволені, бо втрачали панівне становище у державі. Та навіть сам король у тисяча сімсот дев'яносто першому році спробував втекти, але його повернули до Парижа. Саме на цей вчинок короля думки лідерів установчих зборів е, розійшлися і відбувся розкол серед революціонерів вперше з дня скликання Генеральних штатів.
Отож, депутати поділилися на лівих і правих. Лівими були прихильники ліквідації монархії, а праві вимагали продовження і збереження влади короля. Восени тисяча сімсот дев'яносто першого року установчі збори прийняли Конституцію і була утворена конституційна монархія, тобто форма правління, за якої влада монарха була обмежена Конституцією. Законодавчі функції передані парламенту, а виконавчі – уряду. Зверніть увагу на дві дати. тисяча сімсот десятий рік. Відома Конституція Пилипа Орлика або договори і постанови прав і вольностей війська Запорозького. На жаль, вона так і не запрацювала, так і не вступила в силу. І тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. Всі знають цю дату як дата проголошення першої конституції світу, американської. На цьому етапі революція могла бути завершеною, але, але, але паризька біднота нічого не отримала, бо ціни на продовольство зростали, безробіття процвітало і навіть право голосу вони не отримали, бо щоб стати депутатом установчих зборів, треба мати гроші. Проте біда не приходить одна. У тисяча сімсот дев'яносто другому році європейські монархи, налякані подіями Французької революції, виступили на захист французького короля Людовіка шістнадцятого і погрожували вторгненням у Францію. Для того, щоб досвід Франції не перейняли народи сусідніх держав, австрійські Габсбурги і пруський король пішли на випередження, напали першими. У Парижі на захист країни з'їхалися прихильники революції, які тепер уже підозрюють короля у зраді і допомозі іноземним монархам. У серпні тисяча сімсот дев'яносто другого року повстанці вимагали заарештувати короля, і ця вимога була виконана. Також проголошувалося створення нового органу влади – Національного конвенту. А тут якраз на полі бою французи розбили пруські війська, і перемога відбувається за перемогою. Ця перемога стала знаком щодо проголошення республіки і ліквідації монархії. А згодом відбувся суд над королем. І на початку тисяча сімсот дев'яносто третього року Людовіка шістнадцятого було страчено. Страта стала символом незворотності завоювань революції.
Монархи Європи у шоці. На фоні страти короля вони утворили першу антифранцузьку коаліцію європейських держав. Навесні тисяча сімсот дев'яносто третього року справи республіки були кепські. На фронті поразки, бунти у містах через зростання ціни на хліб, а в Парижі спалахнуло нове повстання. У Національному конвенті до цього часу не було єдності. Ще з часів законодавчих зборів депутати розділилися на прихильників і противників збереження королівської влади, а за проголошення республіки виступали представники політичного клубу жирондистів. Назва походить від назви департаменту Жиронда і депутати клубу якобінців, бо вони засідали в монастирі Святого Якоба. Ніби відстоюючи одні й ті самі ідеали революції, проте жирондисти і якобінці боролися за владу і вплив у державі між собою. В результаті останнього повстання вожді жирондистів були схоплені, і влада в конвенті перейшла до якобінців. В країні починаються зміни. Насправді ж якобінці встановили у Франції диктатуру, і після масових страт якобінців руками жирондистів починається терор і фізичне знищення усіх підозрілих і ворогів революції. Так було страчено і Марію Антуанетту, дружину французького короля Людовіка шістнадцятого. В результаті така політика якобінців, не дивлячись на їх успіхи на фронті проти антифранцузької коаліції, привела до змови проти якобінців усередині конвенту. Так, у липні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року відбувся державний переворот, результатом якого стало усунення якобінців від влади і проголошення термідоріанського режиму від назви місяця Термідора за новим календарем, який був прийнятий якобінцями. І літочислення велося від початку революції. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році було прийнято нову конституцію. Законодавча влада в руках двопалатного представницького органу, а виконавча в руках директорії. В цей час французька армія під командуванням молодого полководця Наполеона Бонапарта здобуває перемогу за перемогою проти країн антифранцузької коаліції. Чи знали тоді французи, що подальші події історії їх країни будуть нерозривно пов'язані з цим молодим і амбітним полководцем? Мабуть, ні.
дев'ятого листопада або вісімнадцятого Брюмера за французьким календарем тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року Наполеон Бонапарт здійснив військовий переворот. Був створений консулат. В країні встановлена військова диктатура.